Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Хочу почати, от, ну, наприклад, з того, щоб ви нашим глядачам нагадали, на якому напрямку ви знаходитесь і про який напрямок будемо говорити. І я так розумію, раніше я вас представляв саме з приставкою не БПАК, а БПЛА. То щось змінилося, так би мовити, в військовій діяльності. Хотілося б зрозуміти, що, і більш детально зрозуміти, чим саме зараз займаєтесь.
БПЛА – це безпілотні літальні апарати, а БПАК – це безпілотні авіаційні комплекси, що передбачає перед собою застосування, зокрема, і ударних засобів безпілотної дії. Тому це така незначна правка, але вона є важлива, тому що відображаємо так, як дійсно називається підрозділ. Ми продовжуємо виконувати завдання на Бахмутському напрямку, зокрема дев'яносто друга окрема штурмова бригада. Поточна ситуація на лінії зіткнення виглядає наступним чином. Для противника це продовжує бути один з пріоритетних напрямків, і перед противником стоїть чітке завдання – повернути втрачені позиції, висоти, а також здійснити все можливе і неможливе для того, щоб спробувати знову окупувати населений пункт Кліщіївка, забрати собі залізну дорогу, оскільки це є такий штучний, умовно кажучи, укріплений район, сама залізна дорога, багато тонн пресованої землі, яка для противника з тактичної точки зору є надзвичайно важлива. Населений пункт Кліщіївка, ми розуміємо, для них є важливий, тому що диктатору Путіну треба показувати бодай якісь результати успіху в війні проти України. Як наслідок, на всі лінії зіткнення противник проводив ударно-штурмові дії в різний час доби, застосовуючи комбіновану тактику, комбіновану живу силу. Під комбінованою тактикою я маю на увазі, що десь вони штурмують своїм видатковим матеріалом, мається на увазі це представники приватних військових компаній «Шторм Зет», такі уламки, які залишилися вагнерівців, що зараз перейшли до складу російського окупаційних військ, а також мобілізовані. Основне їхнє завдання – наблизитися до наших позицій, виявити вогневі точки. Після цього їхні засоби БПЛА спостерігають, звідки ведеться вогонь по їхній піхоті, яка ліквідується. Після того наноситься масоване вогневе враження і йде наступна хвиля. Достатньо часто противник намагається застосовувати, прикривати свою піхоту, підвозити свою піхоту на легкоброньованій техніці типу Б М П, а також на танчиках, тобто і підвозити зверху, і прикривати їх вогнем. Але скажу вам так, що дев'яносто відсотків техніки противника, яка опиняється в зоні враження наших безпілотників або артилерійських засобів, вона або підбивається, тобто уражає і пошкоджується, або повністю знищується. Також, що стосується штурмових груп підрозділу, підрозділів російських окупаційних військ, за рахунок потужної взаємодії між бригадами, їх вдається достатньо часто виявляти в районах зосередження, коли вони ще не дійшли до нашої передової позиції, і за рахунок, знову ж таки, об'єднаного вогневого впливу, це наші артилерійські засоби, а також ударні засоби БПЛА, знищувати їх на підступах. Але водночас з тим певна кількість противника доходить до передових наших позицій і відбуваються, зокрема, і важкі стрілкові бої.
Тут маю віддати належне нашим штурмовикам, нашим піхотинцям, в яких є найскладніша робота в силах оборони, зокрема, вони відбивають всі атаки і позиції, які були деокуповані, на яких ми закріпилися, на поточний момент залишаються за нами. Також варто зауважити, що змінились погодні умови. На Донеччині зараз то мінус, то плюс, то вітер, який нагинає дерева до землі, то шквальний дощ, то туман. Це безпосередньо впливає як на логістику, тому що ґрунти розмиваються, від цього ускладнюється не тільки в нас логістика, а відповідно противника. І концентрація засобів розвідувальних як противника, так і повітря зменшується.
Пане Юрію,
Також знижується кількість... Так.
зв'язок трошки перервався.
Тут це, це...
Так, попрошу вас повторити. Я так розумію, вплив на, на, на оці розвідувальні Б П Л А, Б П А К.
Вибачте, це, це... Да. Да, дивіться, що стосується розвідувального Б П Л А, дійсно, в зв'язку з погодніми умовами, їхня інтенсивність застосування, вона знижується, на жаль. Але в будь-якому випадку всі наші розрахунки сил оборони перебувають на позиціях і тільки з'являється найменша можливість дорозвідати позицію ворога та вразити його, це відразу тут відбувається, тут і зараз. Тому наполеглива системна робота продовжується цілодобово.
Ще про погоду хотів би детальніше спитати, бо погода зараз погіршується, дуже сильно погіршується. І в цьому контексті багато людей задаються питанням, що насправді як наші військові знаходяться на передовій, просто воюють, це ризиковано. А ще й в таких умовах, коли погода надзвичайно, ну, складна. І я так розумію, що е, на вашому напрямку вона ще не така, от, наприклад, як на, е, як на Одещині нам показують оті завірюхи, але все ж таки, я так розумію, що все до того йде, і е, хотілося б от про цю складність більш детально почути.
Ну, тут дві основних, на що впливає погода. Перша річ – це шляхи сполучення. Ми рухаємося переважно по ґрунтових дорогах, точно так само, як і противник. І там, де за сприятливих погодних умов, за сухої погоди можна було доїхати за один час певним видом транспорту, то зараз треба застосовувати транспорт підвищеної прохідності, і це займає зовсім інший час, що безпосередньо впливає на динаміку бойових дій. Також, якщо казати про засоби Б П Л А, ну кожен з нас користується мобільним телефоном і, напевно, ви звертали увагу, що ваш мобільний телефон, коли ви знаходитесь на морозі або низька температура, там плюс один, плюс два, розряджається набагато швидше, ніж коли на, на подвір'ї тепло, так? Відповідно, те ж саме відбувається з засобами Б П Л А, бо переважна більшість їх працює все-таки за рахунок електробатарейок. Відповідно, час перебування в повітрі і дальність, на яку можемо працювати, також знижується. Але скажу вам, що український інтелект придумав багато варіантів, як посилити живучість батарейки, як їх захистити від е, морозів, для того, щоб можна було ефективно виконувати бойові завдання.
Також, якщо ми кажемо про дощ, в дощ розвідувальні ударні засоби не працюють. Але цілий день дощ йти не може. Таке буває дуже-дуже рідко. Тільки з'являється пауза, хоча б на п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, відразу наші літаки-розвідники, коптери-розвідники переважно піднімаються в повітря і по противнику наноситься прицільний вогонь, прицільне враження. Тому системна робота, вона продовжується, наголошую на цьому вдруге, цілодобово. Плюс додатково ми зараз достатньо активно почали протидіяти ворожим засобам радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, і в силах оборони цей напрямок вдосконалюється, зростає. За технологіями, за цим не просто майбутнє, це майбутнє, яке вже настало, це теперішнє. І хто зможе зберегти більше свого особового складу, той, хто буде в технологічному прогресі рухатися достатньо швидко, тому що за рахунок технічних засобів вдається достатньо суттєво підтримувати наших піхотинців, які знаходяться інколи в дуже складних умовах, тому що ті позиції, які були облаштовані, там якось хлопці вже кинули і на стіл, і можна проводити час, умовно кажучи, максимально дискомфортно, якщо так можна виразитися, щоб не казати лайливих слів, але терпимо. А ті позиції, які були відбиті щойно, звідки видалили противника, вони ще належним чином не облаштовані, просто фізично такої можливості немає. І інколи буває води по пояс. Ну, як ви думаєте, як отримати такі позиції? Достатньо складно. Тому, коли чуєте запит від Сил оборони, що комусь щось потрібно, централізовано чи персонально, якщо є можливість, допомагайте. Чим більше будемо єдні, чим будемо дружні, якщо фронт буде наполегливо воювати, що сили оборони роблять, а тил підтримувати ефективно і не сваритися всередині, я щиро вірю в те, що нас чекає успіх.
Саме тому про це вас і питав, щоб наші е, люди, глядачі зрозуміли, в яких саме умовах вам доводиться працювати, і нашій піхоті в тому числі, і е, є можливість розказати про ваш збір, те, що вам потрібно. А додаткові посилання, вони також будуть під цим відео, якщо ви будете, глядачі, дивитись його на Ютубі. Ну і е, вас, пане Юрію, попросив би ще раз е, розповісти про те, що необхідно, як вас знайти, куди задонатити.
Буде ку ар-код, як я розумію, на посиланні в YouTube.
Так.
Прошу, кого є можливість підтримати. Це збор, який відбувається постійно на еф пі ві-дрони. Підрозділ мінімум застосовує двадцять еф пі ві-дронів в день. З, за рахунок застосування цієї кількості засобів можна знищити або вразити техніки противника на мільйони доларів. Але дуже один танк, наприклад, вартує три мільйони доларів. Вдається всадити в нього декілька еф пі ві-дронів з боєприпасами і або суттєво пошкодити, або знищити. Ну, тут навіть ситуація не в тому, що пошкодити чи знищити, набити техніки противника, це є дуже важливо, але кожен засіб, який ми пошкодили, або кожен засіб, який ми знищили, це той засіб, який більше не буде ніколи обстрілювати наші позиції і не зможе противнику забезпечити логістику. А це значить, що і нашим піхотинцям на передових позиціях буде легше виконувати бойові завдання, бо вони будуть менше обстрілюватися, і в противника буде менше можливості завести свої резерви. двадцять коптерів вартує десять тисяч доларів.
Один коптер вартує в районі п'ятсот доларів. Так? Відповідно, ну, порахуємо стільки в місяць, мінімум це там триста, триста десять тисяч доларів. Хоча бувають дні, коли є продуктивна робота і погодні умови, ми можемо застосувати і сорок, і п'ятдесят, і більше еф пі ві-коптери за день. Тому дуже важливо з усіх джерел отримувати хоча б потроху, тоді ми зможемо, можемо забезпечувати сталий баланс для системної безперебійної роботи. Цей збір він відкритий постійно. Ми зібрали умовно мільйон гривень, купили на цей мільйон гривень п'ятдесят коптерів і починаємо збирати інші. І плюс додатково нам допомагають інші ще фонди, волонтери, міжнародна спільнота. Таким чином вдається забезпечувати ось цей от баланс в підрозділі, який дає можливість бути ефективним в війні проти окупанта. Тому прошу всіх і кожного, у кого є можливість, підтримати, зокрема, наш підрозділ.
Це збереження життя і це прискорення нашої перемоги. Ви всі глядачі почули, в яких умовах зараз перебувають наші бійці, та і самі відчуваєте, що таке зима, і просто можете уявити, наскільки це надзвичайно складно. Тому, користуючись можливістю, ще раз нагадаю, якщо дивитесь це відео на Ютубі, посилання буде під цим відео. Також будемо намагатися вивести ку ар-код. І е, якщо захочете, пана Юрія також зможете е, знайти. Е, титри ви також бачили на своїх екранах. Пане Юрію, дякую вам за вашу роботу, вам та вашим побратимам, і спасибі, що знайшли час і долучились. Командир роти ударних БПАК «АХІЛЕС» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка Юрій Федоренко долучався до нас.